Христос рождається, дорогі браті і сестри, дорогі краяни. Маю щасливу можливість і нагоду запросити усіх вас на гарне різдвяне дійство. Греко-католицькі парафії сіл Павлів і Вузлове 5 лютого справляють завершення коляди. І воно буде особливим у тому році, тому що у цих дійствах візьмуть участь семінаристи Львівської духовної семінарії. Це є духовий оркестр, який буде колядувати. Здається, духовий оркестр в церкві – це новаторство, чи це щось свіже і незвичне. Але мушу сказати, що цьому оркестру, звичайно, не в такому складі, як він є зараз, але вже понад 136 років, бо перша згадка про них є у 1880 році. За часів України цей оркестр був відновлений, оскільки за радянських часів він був знищений цілковито. І тепер наших семінаристів, а їх є понад 20 осіб, запрошують у храми Києва, Львова, Франківська, Тернополя, по всій Україні, зрештою, вони їдуть і несуть коляду у такому гарному, надзвичайному духовному виконанні. Такий порядок буде. О 9 годині в селі Павлів буде служитися Божественна літургія в храмі святих апостолів Петра і Павла, і по службі Божій буде коляда. У Вузловому в 12 годині буде служба Божа, і по службі Божій буде коляда. Всіх вас чекаємо, бажаємо гарно провести разом з нами ці різдвяні свята. Христос рождається!